Благодатного і мирного дня п'я... Добре. Чудового, натхненного і мирного дня суботи. Сьогодні вчимося від старших. Який у мене дивний голос, трошки прихворів. Буває. Недавно один мій друг Михайло приїхав з війни. Він влаштувався, бо, бо працює психіатром, і до війни працював психіатром, влаштувався по професії, ну, десь у війську. І щось недавно ми буквально, там, я дзвонив друзям, а він сидів біля них, то перше питання мені поставив: так, Тарас, що ти бачиш? Називай вголос речі, які ти бачиш. Ну, я йому кажу, там, стіл, кружка, фіранки, вікно, і ще щось. Він каже, ще називай речі. Ну, я там поназивав. Я кажу, а що ти зі мною робиш? А він каже, я тебе привожу до реальності, ні? Я тебе повертаю до себе. І мені, мені так сподобалося, я вже десь чув цю вправу і часом навіть практикую, бо проблема є на нині і в, в такі моменти, коли ми втрачаємо близьких, коли ми маємо якісь потрясіння, то проблема є, коли ми зосереджуємося на проблемах, коли ми зосереджуємося на втраті, зосереджуємося на, на тому болю, який переживаємо. І, і для того, аби повернутися до реальності, важливо просто зрозуміти, що реальність, скажімо, навіть коли є втрата, то реальність не є там у могилі, вона не закопується на майже два метри глибини. Реальність є довкола, тут, тут, де життя триває, де треба далі жити. Тут є реальність. І є небезпека, справді, у, у, піти в якісь крайнощі. І він каже, що йому подобається його робота тепер з хлопцями, з військовими, тому що ну, вдається допомагати, вдається допомогти. Вчора я читав коментар одного нашого єпископа українського, який каже, що не обманюйте себе. На сьогодні в Україні немає людини, яка би не постраждала психологічно від війни. Нема. Кожен із нас постраждав. І тому варто є перераховувати те, що ми бачимо <laughs> довкола, для того, аби, аби повертатися, аби зрозуміти, що реальність, ну, це, ну, це життя, яке триває. Реальність – це життя, яке може й покалічене, може десь прибите, пошкоджене, але триває. І це, і це, і це безцінна. Безцінна ця інформація, це знання безцінне. Так, життя десь дало тріщину, життя десь зазнало деформації, але воно триває.
І тому є велика небезпека, аби в цьому житті не впасти у мертвоту, аби в цьому житті не, вже не, не відправитися на цвинтар, вже не перейти до цвинтарю. Ні, товариство, ми живемо. І, власне, якраз заради тих жертв, які є, заради тих смертей, які вже є на сьогодні, ще більш варто жити. Ще більш варто зосередитися на цих речах, які ми робимо щодня, на цих речах, які нас оточують, на цих людях, які нас оточують, на людях, яких ми любимо. Якраз заради, заради їхньої жертви варто жити. Варто боротися, варто благословляти, варто любити, боротися з хворобою, боротися з усіма труднощами, які нас сьогодні чекають. Тому дякуємо за нагадування Михайлу. Користуємося цією порадою, особливо коли нас заносить, треба дихати, не забувати дихати і перерахувати те, що ти бачиш. Тобто зрозуміти, де ти є, зорієнтуватися, де ти є і що є навколо тебе. Одним словом, варто жити, приземлятися тут і тепер і жити тут і тепер, бо в кінці кінців у нас немає минулого аж такого, у нас немає аж такого майбутнього, у нас є реальне тепер, реальне зараз. Тому бережімося в цьому зараз, любім у цьому зараз, і нехай це зараз стане для нас благословінням, щоб ця субота, щоб цей момент став реальністю. Ідіть у мирі, живіть у реальності і любіть. Майтеся файно, мир вам!